Вітаю! Я Аврора з магазину Makc ToyS. Сьогодні у нас теж буде розпаковка посилок. Також не знаю, що там, тому давайте почнемо. Перша у нас буде ось така.
I'm not lonely in the dark.
Тут ще одна коробочка. Так, тут у нас ось такі дві приставочки, або як це можна назвати, Tiger Electronics. Ось такі, це перша ніндзя. Ось так виглядає. Тут треба батарейки. Одна батарейка начебто малесенька. Так. Та ось так виглядає. Та друга це футбол. Також треба батарейка. Та ось так виглядає. Далі в нас буде ось така коробка.
With me, yeah. Don't you see that I need you so much? Don't you see that I love you so?
Тут у нас знаходиться відеокасети Star Wars. Ось так виглядає коробка. Star Wars трилогія. Ось такий вкладиш. Так, ось такі касети. Це The Empire Strikes Back.
Special Edition. Ось так виглядає касета. Ось. Від Lucasfilm. Начебто так. Далі ось така. Ось така касета з наліпкою. Та третя касета. Просто Star Wars Special Edition. Та ось така касета з наліпкою. Далі буде ось така коробка. Ось така тут. Тут у нас фігурка Spawn. Ось так вона виглядає. Мандарин Spawn. Начебто так. Так зовуть цього персонажа. Ось так. Дуже красивий. Добре, дуже зроблений. Ось так виглядає коробка. Він закритий. Так, запечатаний. З ним йдуть такі мечі. Ось так. Ну, дуже гарний. Від McFarlane Toys. Ось так. Відкриємо ось такий пакетик далі.
You And me, we both live life at full speed, easy to see.
О, це... Я це обожнюю. Такі малесенькі тут фігурки. Зараз відкрию, але я вже бачу. Боже, вони чудові, дивіться. Це малесенькі фанкопопи. О, Боже. Так, давайте дивитися, хто тут є. Так, перший. Так, це все Гаррі Поттер. Перший це ось такий. Це хто? Драко Малфой. Ось такий малесенький. Сподіваюсь, ви бачите, як виглядає. Дуже класний. Далі Альбус Дамблдор. Альбас, Альбус, не знаю. Я Гаррі Поттера не дивилась, мені чомусь так не зайшло. Тому не шарю за нього. Ось такий він крихітко чудовий. Боже, у мене руки трясуться, воно таке малесеньке, таке миле. Так, далі в нас Гаррі Поттер сам. Ось такий. З ним йде сова. Ось тут <laughs> дуже руки трясуться. Так, далі Мінерва МакГонагаль. Вибачте, я неправильно читаю, тому що не знайома з ними. Ось так. Ні, ось так. Щоб ви бачили, хто це. Так. Далі в нас Герміона Грангер. Ось така. Далі ще один такий самий Гаррі Поттер.
Ще один. Так, ще одна Герміона. Герміона. Так, така ж сама. Так. Та далі Рубеус Хагрід. Ось так виглядає. Далі Добі. Ось такий. Ось так вони виглядають знизу. Так, далі ще один. Такий самий, начебто Драко Малфой. Так, тринадцятий номер. Такий же самий. Та далі тут останній Рон Веслі. Ось такий. Так. Та тут ще малесенький пакетик, в якому ще один пакетик. Що в нас тут? О боже, що це? Це туалетний слайм? Що? Що це таке? Я не знаю, це <laughs> батько замовляв, або це просто положили сюди, поклали. Ну, та тут йде. Що це, я не розумію. Якась паличка. Тут рисунки якісь. Какашки, нога. Ну, якась паличка. <laughs> Ну, це бомба. Добре. Далі у нас буде, давайте ось така посилочка.
Що в нас тут? Такий пакетик. О, ще одні! Такі малесенькі. Подивіться, ну просто дуже милі. Так, тут ще один пакет. Що це таке? Також туалетний слайм. Але немає палички. Навіщо? Це тут. Це таки повинно бути. Так. Тут наліпка, треба відкрити. Так, тут тепер від Діснею персонажі. Давайте дивитися. Перший це Плуто від Міккі Мауса мультика. Ось такий песик. Далі Гуфі, також з Мікі Мауса. А тут начебто всі з Мікі Мауса, так. Ось такий Гуфі. Дейзі Дак. Така красуня. Вона мені завжди подобалась. Та Міні Маус дуже. Так, якраз давайте подивимось на Міні Маус. Яка вона гарнюся. З таким бантиком червоним. Ось така. Далі Donald duck. Хлопчик такий. Він такий злий тут. Ось такий. Далі сам... А, ні, це принцеса Міні. О, така чудова, боже.
Ось так. Це інша колекція. Ці усі були з однієї, а це з іншої. Колекція зветься Архіви. Ну, чудово. Далі ще одна Мінні Маус, теж з якоїсь іншої колекції. Ось така. Та останній тут Чіп. Ось такий. Та Дейл. З таким червоним носиком. Ось такі були чудові сьогодні фігурки та касети. Мені все сподобалось. Та на сьогодні це все. З вами була Аврора з магазину Makc ToyS. Ставте лайки, підписуйтесь на наш YouTube канал, Telegram канал та на сторінку в Instagram. Усе буде в описі відео. Нагадую, що це все буде у продажі на сайті десь у березні. А якщо ви вже хочете щось придбати, то пишіть нам у Telegram-канал, та я вам відпишусь. Та на сьогодні це все. Всім до побачення. Слава Україні!